У центрі реабілітації в першу чергу повинен бути пацієнт, а не лікар. На жаль, у сфері охорони здоров'я ми маємо проблему застарілу, корупційну, бюрократизовану систему МСЕК, яка взяла на себе надмірні повноваження, ставить людину у беззахисне становище і підриває довіру до системи охорони здоров'я. Досить часто ми отримуємо скарги як від військових, так і від цивільних, від матерів дітей з синдромом Дауна, Де Це Пе, тоді, коли потрібно встановити групу інвалідності про порушення роботи МСЕК. Скарги стосуються саме медичного огляду у МСЕК, а також, що досить часто працівники МСЕК все ж таки вимагають незаконну винагороду за рішення комісії МСЕК. Тому законопроектом пропонується вилучити можливість проходження медичного огляду пацієнтом у МСЕК, а також дати можливість а, пацієнту а, обирати самостійно, у якому форматі він буде брати участь у засіданні комісії МСЕК офлайн або онлайн. Відповідні зміни а, знімуть а, тягар як із цивільних, так і з військових, а це і матеріальний, фізичний, моральний. Для прикладу, військовому не потрібно буде вже їхати на медичний огляд у МСЕК, а потім повертатися у частину. Це все буде зроблено автоматизовано.